Сьогодні моє відео про свято останнього дзвоника в Савинській середній школі номер 1, яке відбулося в 1995 році, 25 травня. Рівно 30 років тому учні 11 класу прощалися зі школою, підводили підсумок навчання за всі шкільні роки. На подвір'ї школи зібралися всі учні і вчителі, батьки випускників і численні гості. Віктор Павлович Порубай, директор школи, привітав всіх присутніх із закінченням навчального року, вручив похвальні грамоти і листи тим учням, які відзначилися на протязі цього року, а потім всіх одинадцятикласників, всіх по черзі почав представляти, що вони допускаються до шкільних екзаменів. Дивлюсь на це свято і пригадую, як все тоді було, як ми жили в мирі і злагоді. Але якимось нелюдям це не сподобалось, і вони схотіли знищити всіх українців і поставити її на коліна. Я вважаю, що більшість людей, які були на тому святі, зараз зі зброєю в руках захищають нашу неньку Україну і гонять рашистську нечисть з нашої землі. Сьогоднішнє кіно – це мій подарунок випускникам 1995 року.
Шановні батьки, вчителі, діти, гості, запрошені на наше свято. Сьогодні в усіх школах України востаннє дзвоник шкільний сповістить про те, що закінчується 1994-1995 навчальний рік. Свято останнього дзвоника – одне із самих радісних свят, яке є у нашому шкільному житті. Про це пам'ятають і діти, про це пам'ятають і дорослі, які вже давно закінчили школу. Це свято з нетерпінням чекали і діти, і вчителі, і батьки. Та сьогодні, мабуть, за стільки останніх років вперше я не стільки з радістю зустрічаю цей день, а скільки з великою тривогою. З тривогою за майбутнє школи, з тривогою за майбутнє вчителів, дітей і батьків. Тривожно на душі тому, Що на наші шкільні проблеми все менше звертає увагу наша держава, Україна. На жаль, нас чекає скорочення штатів вчителів з 1 вересня 95-го року. На жаль, нас чекає руйнування учнівських колективів. Три п'яті класи в майбутньому році більше всього, що будуть зведені в два шостих класи. Якщо багато учнів поступить із восьмих класів у Балаклійську школу-ліцей, нас чекає зведення дев'ятих класів. Є робота для дитячих рук, рук вчителів, рук батьків, в колгоспі «Маяк», на елеваторі, на відгодівельнику, на комбікормовому заводі. Щоб бути ситим, щоб бути в теплі восени і зимою, потрібно влітку добре попрацювати для того, щоб виростити і зібрати врожай 1995 року. Для робітників Балаклійського, для дітей Балаклійського району дітей вартість путівки всього 500 тисяч. Через це закликаю батьків, можливо, востаннє оздоровити дітей у нашому піонерському таборі. Через те, що я не знаю, що буде чекати нашу школу, нашу країну в наступному році. Прийшов все-таки час ознайомити дітей і батьків з результатами навчального року і рішенням педагогічної ради. Педагогічна рада Савинської загальноосвітньої школи номер 1 на своєму засіданні 24 травня 1995 року вирішила наших випускників, одинадцятикласників випуску 1995 року. І сьогодні вони, звичайно, хвилюються більше від усіх, а більше ще від них самих хвилюються їхні батьки. Їм не віриться, що так швидко, за 10 років, виросли їхні діти із тих маленьких хлопчиків і дівчаток, які прийшли у нашу школу за руку з папами, мамами, бабушками, дідусями, вони сьогодні так виросли і так змужніли. І сьогодні готові здавати екзамени, державні екзамени на атестат про повну, загальну і середню освіту. Звичайно, вони сьогодні хвилюються, хвилюються батьки, чи змогли ми всіх їх довести до 11 класу. На жаль, майже з 30 учнів, які прийшли в 10 клас, дійшли не всі. Бачите. І я з великим задоволенням повідомляю, що педагогічна рада Савинської загальноосвітньої школи номер 1 першого-третього ступенів на своєму засіданні від 24 травня 1995 року одноголосно ухвалила допустити до державних екзаменів на атестат про повну загальну середню освіту всіх 22 учнів 11 класу випуску 1995 року.
До державних екзаменів на атестат допускається Бережний Василь Леонідович. Буковець Тетяна Юліївна. Водолазька Світлана Анатоліївна. Волков Олег Вікторович. Гаврищук Лілія Дмитрівна. Гвозденко Олексій Володимирович. Кайда Олена Вікторівна. Канівець Алла Василівна. Кишка Наталя Валеріївна. Лациба Оксана Василівна. Лукієнко Михайло Миколайович. Майоров Олександр Володимирович. Матяш Анатолій Олексійович.
Мітла Михайло Олександрович. Олізаренко Владислав Володимирович. Як сьогодні цікаво, кого не називаю, всі є. Якби отак на уроках було. Пазій Оксана Миколаївна. Пономаренко Олена Миколаївна. Рубан Маргарита Миколаївна. Савченко Леся Валентинівна. Савченко Наталія Вікторівна. Семененко Людмила Анатоліївна. Сінний Сергій Петрович. До державних екзаменів на посаду класного керівника допускається Костіна Марія Львівна, класний керівник 11 класу. Дорогі мої випускники, сьогодні я вперше вас назвав на прізвище, ім'я, по батькові. Це багато про що говорить. Це говорить про те, що ви вже з сьогоднішнього дня не діти, а ви вже дорослі. І вам треба здати надзвичайно серйозні державні екзамени на атестат про середню освіту. Від того, як ви їх здасте, дуже багато все-таки залежить у вашому житті. Вам треба показати всі знання, які вам передали вчителі за 10 років вашого навчання. Це ви останній випуск, який навчався 10 років. Всі інші навчалися по 11. Ну, не знаю, чи стали вони від цього розумнішими від вас, чи ні. Так, ви навчалися 10 років. Я впевнений в тому, хочу бути впевнений, що ви добре всі здасте екзамени. Я бажаю вам тільки відмінних і добрих оцінок на екзаменах. Бажаю вам доброзичливої екзаменаційної комісії і особливо, щоб голова екзаменаційної комісії завжди був у доброму настрої. Я бажаю вам міцного здоров'я, Бажаю вам і вашим батькам правильно обрати професію, правильно обрати стежину у вашому житті, для того, щоб вона вас і годувала, і вас, і ваші майбутні сім'ї. Я бажаю всім випускникам і учням веселих, щасливих і радісних літніх канікул.
Шановні одинадцятикласники, 10 років із дня в день
ласкавих і радісних слів від ваших вчорашніх, теперішніх, майбутніх ваших учнів.
Да и дымки берег дальний, берег юности моей. И с годами всё печальней, как журавлей. И тебе, наверно, тоже тянет призрачную даль. И тебе порой, быть может, как и мне, чего-то жаль. Жаль, у моря нету брода, а у ветра нет следа.
Ми сьогодні від імені кожного серця, від імені юності щасливої нашої, від імені нашого дзвінкого дитинства вам говоримо спасибі.
Ви завжди з нами поряд залишитесь, бо потрібні ви нам назавжди. Значить, ви молодими залишитесь. Назавжди, назавжди, назавжди.
Шановні учні, я від імені правління і всіх працівників колгоспу «Маяк» щиро вітаю вас із закінченням цього навчального року. Бажаю всім міцного здоров'я і в цей нелегкий час все-таки вам щасливих, радісних літніх канікул. Тому що, як кажуть, щасливі діти, щасливі тоді й дорослі. Випускникам хочу побажати успішно скласти випускні екзамени. І хай збудуться всі їхні мрії по вибору подальшого шляху в житті.
Ну, хочу також сказати вам, що колгосп «Маяк» не відвернеться від проблем школи і завжди буде надавати посильну допомогу в ремонті класів, в організації екскурсій, щоб ми вигляділи наше село і наші люди більш на належному рівні. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього самого найкращого на канікулах.
Слово для привітання надається голові селищної ради Нестеренку Олексію Дмитровичу.
Дорогие детки, дорогие мамы, бабушки, дедушки, которые пришли поздравить всех вас. С сегодняшнего дня вы стали на один год взрослее. Если первокласски перешли во второй класс, то уже старшие учащиеся заканчивают вашу школу. Я также желаю вам всем провести хорошо каникулы младшим классам, средним классам, пойти все-таки потрудиться на полях колхоза «Маяк», на предприятиях нашего поселка. Ну а выпускникам также желаю от имени исполкома <clears throat> всего хорошего.
Дорогі випускники, вас чекає важке, але цікаве, захоплююче життя.
Отчизна, мы птенцы твои, как прежде. И песню я тебе поможет, песня эта.
Сьогоднішнє кіно – це мій подарунок випускникам 1995 року. Я вважаю, що наша перемога вже в цьому році буде для вас гарним подарунком разом з моїм кіном. Дивіться, підписуйтесь на мій канал Анатолій Гарагатий Архівне відео, коментуйте, ставте вподобайки, запитуйте, пишіть, що б ви хотіли ще побачити. Адже за свої 40 років відеозйомок нашого краю і шкільних років різних випусків шкіл у мене накопилося дуже багато документальних історичних архівних відео того часу. Україна понад усе! Щасливої вам дороги, випускники 1995 року!